Сумчанка продовжує підготовку до відбіркового турніру до чемпіонату Європи з хокею на траві. Учора ввечері підопічні Світлани Макаєвої провели товариський матч з командою "Лоренцоні". Це був четвертий спаринг з цією італійською командою. Два перші перед стартом у Кубку європейських чемпіонів сумчанка виграла, третій зіграла в нічию. Учора матч, у якому команди зіграли три періоди, завершився з мінімальною перемогою наших дівчат. У першому періоді не забивала ні одна, ні друга команда. У другому рахунок відкрила Анастасія Воєвода. Третій період виявився сухим, тож матч завершився з рахунком 1-0 на користь сумчанки.
Ми маємо змогу відпрацювати наші комбінації нові і не нові, і виправити деякі помилки з попереднього турніру. Команда змінилась у грі. Я вважаю, що спочатку вони грали більш індивідуально, а зараз більш колективно. Дуже дякуємо їм та Федерації італійській з хокею на траві за підтримку, за те, що ми маємо змогу тут тренуватися.
Своїми враженнями від гри поділилась сумчанка Аліна Фадієва, яка нині захищає ворота італійської команди.
Змінилася гра наша та наших суперниць, бо ці висновки можна зробити, навіть дивлячись на наш рахунок. Як ми починали грати першу гру, потім другу, і я вважаю, що кожну гру наша команда грає ще потужніше.
Спитали у Аліни і про те, чи підтримують Україну у війні з Росією італійці.
Підтримують не тільки словом, а й ділом. Керівництво міста Бра, а також регіон П'ємонте разом із Федерацією хокею на траві не тільки виділяють кошти, наприклад, на перебування дівчат у готелі та на харчування, а також створюють багато акцій на підтримку України.
Черговий спаринг сумчанки запланували на п'ятницю проти юнацької команди "Бра", яка виступає в італійській серії Б.